Соціальний захист та підвищення рівня працевлаштування населення – основні гасла Дня соціальної справедливості, що другий рік поспіль відзначають 20 лютого в Україні. З цієї нагоди у міському центрі зайнятості провели цілу низку заходів. За круглим столом зібрались представники органів влади, центру зайнятості та роботодавці, щоб обговорити, зокрема, зміни у законі про зайнятість населення та важливість працевлаштування незахищених верств населення.
13 майже з половиною тисяч громадян, які перебували у нас на обліку, 2 тисячі – це саме люди соціально незахищені, і крім того ще 300, майже 350 – це інваліди ще. Не все, звичайно, вдається, як хотілося б нам і так далі. І ось, мабуть, тому ми хочемо ось цим заходом привернути увагу і всіх наших соціальних партнерів, і влади, і так далі, що давайте, проблема є, давайте її вирішувати.
Близько 30% інвалідів та 25% соціально незахищених чернігівців, серед них і молодь, за сприяння центру зайнятості влаштовуються на роботу. Показники потребують покращення, кажуть у службі зайнятості, а тому новим законом про зайнятість населення передбачається значне розширення категорій громадян, що потребують додаткових гарантій у сприянні працевлаштування.
До даної категорії належить один із батьків, які мають дитину до 6 років. Раніше було тільки жінки до 6 років. Да? Самотній один із батьків, які виховують дитину до 14 років або дитину-інваліда. Діти-сироти, особи, звільнені після відбування покарання, молодь, яка вперше приймається на роботу, особи, які звільнені зі строкової військової служби або альтернативної служби, і особи, яким до настання права на пенсію залишилось 10 і менше років.
В рамках Дня соціальної справедливості у міському центрі зайнятості провели екскурсію для дітей-сиріт, що навчаються у профтехучилищах, ознайомили з послугами служби та дали можливість поспілкуватись безпосередньо із роботодавцями.